Доброго дня! Вас вітає Балтський педагогічний фаховий коледж. І ми студенти третього курсу
Ротар Анна.
та Бурка Юлія. Хто дітям пізнати добро допоможе, хто відкриє всі тайни доріг.
Хто їм крила дарує щодня, хто відкриває жагу пізнання.
Чия праця важка, непроста, чиє слово добром пророста.
Є професія у світі серце віддавати дітям, серце вчителя безкрає, як би він його не краяв.
Професія вчителя одна з найвідповідальніших.
Можна сказати, що вчитель створює майбутнє своєї країни, тому що від його праці залежить різнобічність розвитку молодого покоління, його переконання, світогляд, моральні якості.
Учні воліють, щоб педагог був щирим, сучасним, вимогливим, чесним, мав почуття гумору.
Який же образ ідеального вчителя?
Ідеальний учитель – це дуже комунікабельна та компетентна людина, яка любить дітей та отримує задоволення від своєї роботи, незважаючи на усі труднощі.
Ідеальний вчитель має бути щирим, турботливим та мати змогу завжди допомогти.
Ідеальним бути важко, але сучасний вчитель повинен у достатній мірі володіти знаннями про світ, приймати все нове і мати здатність змінюватись.
На сучасному етапі розвитку суспільства першочерговим завданням школи є виховання всебічно розвиненої, активної і творчої особистості. Роль початкової школи в розв'язанні цього завдання вирішальна. Одним з основних засобів у реалізації цієї мети служить навчально-виховна діяльність вчителя початкових класів.
Важливе місце у поєднанні навчання та виховання належить математиці. Методично правильно побудований урок розвиває та виховує учня кожним своїм моментом. Практичній і творчій складовій навчальної діяльності приділяють особливу увагу в державному стандарті.
Математична компетентність складає основу для формування ключових компетентностей і є спроможністю особистості бачити та застосовувати математику в реальному житті.
Насамперед на уроках математики формується соціальна компетентність. Для цього необхідно надавати учням можливість проявити ініціативу при розв'язуванні задач різними способами, вибирати завдання, які передбачають для учнів самостійний пошук, використовувати різноманітні дидактичні ігри, залучати дітей до роботи в групах та парах.
Доцільно використовувати діяльнісний підхід до навчання. Важливо виховати учня не лише як носія знань, а як людину, яка має жити в суспільстві і приносити йому користь.
Велика увага надається формуванню комунікативної компетентності. Учителю необхідно стимулювати вміння учнів висловлювати власну точку зору, вдосконалювати вміння формулювати цілі власної діяльності та робити висновки за її результатами. При цьому можна застосувати взаємоопитування та взаємоперевірку з можливим подальшим коментуванням, використовувати інтерактивні методи, займи позицію, навчаючися вчуся, ажурна пилка, коло ідей, акваріум прес.
З втіленням завдань НУШ постійно розвивається інформаційна компетентність, використанням вчителем презентацій, залученням додаткової інформації, передбаченням складання схем, таблиць, планів як результату роботи учнів з інформацією.
З метою формування полікультурної компетентності вчитель використовує інформацію з історії математичних відкриттів, виховує учнів на прикладі життєвого та творчого шляху видатних математиків, розв'язує задачі історико-культурного та екологічного змісту.
Студентами коледжу широко впроваджується інтеграція математичної галузі з мовно-літературною, природничою, мистецькою та іншими. Подобаються учням початкових класів логічні задачі з казковим сюжетом, ігрові прийоми при створенні проблемної ситуації до ознайомлення з новим матеріалом, подорожі по сторінках українських народних казок, колобок, ріпка, рукавичка.
Шляхом виконання домашніх та діагностувальних робіт при пошуку повідомлень та виконанні випереджувальних завдань формується компетентність саморозвитку та самоосвіти.
Створенням проблемних ситуацій на основі сучасного життя, розв'язуванням задач підвищеної складності, складанням та розв'язуванням кросвордів, тестів, задач з логічним навантаженням формується компетентність продуктивної творчої діяльності. Невід'ємною складовою є залучення учнів до участі в олімпіадах, конкурсах «Кенгуру», «Олімпіус» та інших.
Формуванню життєвих компетентностей складає система задач, передбачених авторами діючих підручників, а також творча діяльність вчителя.
З метою формування компетентності, самоосвіти і саморозвитку, розвитку логічного мислення, уяви, фантазії учнів необхідно організовувати інтелектуальні ігри та конкурси.
І ми вас запрошуємо на хвилинку відвідати місто математичних фантазій.
Опа, обгуляють всі, йолки-палки, бо мені за каналу повезло, виграв мільйон в лото. Реально це не сон, я виграв мільйон, від радості кричу, пищу, ура! Скачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон. Ой, супер-пупер, я тепер мі-мі-мільйонер. Скачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон.
Організований таким чином навчально-виховний процес створює умови для різнобічного і гармонійного розвитку особистості, забезпечує формування у дітей цілісної картини світу, чого і вимагає сьогодні і в майбутньому концепція нової української школи.
Дякуємо за увагу!